Це Тарас, інтернет-магазин Махом, на огляді складний інвалідний візок Drive Rotec X L. Um, дивіться фокус. Ось такий він у нас вузенький. Хать. Однієї не зовсім зручно, проте реально. І який став. Ширина між підлокітниками шістдесят один сантиметр. Загальна ширина від обода до обода вісімдесят два сантиметри. Глибина сидіння сорок п'ять, висота спинки сорок два. Важить він двадцять три кілограми. Висота від сидіння до підлоги регулюється сорок три — п'ятдесят три сантиметри, а витримує навантаження сто дев'яносто кілограмів. Даний візок вживаний, робочий стан, все в ньому працює, є лише якісь певні царапини та нормальні сліди експлуатації. Ну і звісно, що його треба було б трошки повитирати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут відкручуємо шестигранничком. Є можливість регулювати кут нахилу цієї платформи. Передні колеса литі, подивіться, які вони широкі, такі масивні, до речі, в дуже хорошому стані. Є можливість регулювати їх по висоті, щоб змінити, знову ж таки, кут нахилу сидіння. Задні колеса двадцять четверті, литі колеса, стан хороший. Подивіться, який протектор, просто що треба витерти. Е, є мінімальні царапини на ободах, треба просто їх от повитирати. От здалека ви, мабуть, навіть і не бачите, що вони є. Проте, якщо придивитися, вони такі є, ті царапини. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює, можна регулювати по силі затиску. Ось тут знизу. Знову ж таки, шестигранниками. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, це свідчить про те, що підшипники в нормі. З другої сторони, ідентична ситуація, все працює, все в хорошому стані. Сидіння. Хороший стан сидіння, треба було б його повитирати. Знімається за допомогою шестигранничків. Треба буде трошки повідкручувати. Ніде нічого не порване. Воно таке доволі міцне. Є мінімальний якийсь тут поролон всередині.
Спинка. От в спинці вже поролону так то вистачає, подивіться. Я знаю, товщиною, мабуть, десь зо два сантиметри. І також в хорошому стані, тільки треба її попрати. А, знімається спинка, шестиграннички ось тут. Підлокітники, дивіться, регулюються по глибині. Тут є така от кнопочка, бачите? А тут ці пластикові боковушки, все ціле, вони відкидаються, як один, так і інший. Ну і позаду у нас тут регулювання висоти сидіння. До речі, взагалі при бажанні можна знімати підлокітники ось тут. І, до речі, ось це у нас така е, штука. <laughs> Натискаємо і піднімається перід, тобто так легше буде долати е, різні спереду перешкоди, якщо вам треба десь виїхати на бордюру чи переїхати через поріг. Хороший інвалідний візок в хорошому стані. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.